Виход риби просто звіздець, вона тут всюди, вона просто кишить. Ну, так як і рибаків. Ну, ви чули. Чули, які умови. 200 гривень з бурштинських, 300 гривень з приїжджих. Збирають київські. <laughs> Підлящика, прикинь, він думав, що хробачок чи що? Одним словом, пані Світлана каже, їдь, не їж мені печінки, їдь десь на рибу, на риби хоче. Та? Вітаю, шановне товариство, я на бурштин їду на 3 годинки. Кажуть, там такі взагалі акули і по 100 кілограм витягують.
Акулі балу.
Так. От так що їду, я щось там наберу, та я вас беру з собою, розкажу, як там, що, по цінам, чи ловить рибу ТЦК. Зараз гляну. Ну, ми з вами вже в Бурштині. Погнали на рибалочку. Будемо на резиночки. Подивимося на відвідний поводочок.
Голова.
Ну, закинути, ви бачите, самі реально тут нема де. Йдемо в сторону станції туди, рятувальній. Спробуємо, може там щось на дамбі. Там навіть на басейні бачу. Кого як? Одні кажуть, що глухо. Одні кажуть, що є гроші, ще не збирали. З самого ранку нікого не було. Ну, але мені здається, що рибаки прибідняються, ні, Любчик? Бо судячи з того, що ми бачимо, як вони тут раз за разом ловлять, то звичайно, щось не то. Ну що, починаємо звідси тако потрошки, але основне не кидати на той берег.
Тягать раз за раз.
Ну та раз за разом, я тобі кажу, і карась, і підлящик. Невеличкий, але раз за разом йде. Чуть прохолодно стало і вже батарейка. Ну що, будемо пробувати. Зараз один зацеп і я йду в машину в'язати знов. Блин, боюся, тут дерева. Зараз боюсь, що зараз зачеплю. Йо, як я тут маю закинути ж? Хрена з два закинеш. Що? А? Та, дивись, от ходи. Зараз, бо я зараз йду туди. Я отак тяну, чую щось там, типу під цей, знаєш, підсмикую. І зразу підсікаю. Що, ганяє?
Що-що? Добре, йде. Так. Нас вигнали. Кажуть, що тут заборонено. Сторож щось там свариться, йде. Ми тут далі. Зараз рибалка вже теж у них хто зараз збирає?
Зараз якась нова команда, якась чи київська, чи що, я не знаю. Ну вони якось ходять після 12-ї, 12 по 12.
Ага.
Я не знаю, чи ввечері ходять. І, по-моєму, я таки чув, я не знаю, наскільки правда, бо я не рибачу, що типу з приїжджих 300, з бурштинських 200.
Ага. А з цих, що на хижака теж беруть?
А я не знаю.
То, ну, нас важко зловити, ми тут пересуваємося.
Оті попередники вам спеціально і відкрили вихід, і заборонили всім ловити, крім ваших.
Ага.
А як ці постелять, хрен його знає.
Ну так.
Бо іменно вихід були і зробили іменно для твістеристів, для оцього, для бльосінок, для того.
Ага. Ну так, бо з тої сторони нереально закинути там.
Так, бо ну.
Їм по головам ходить. Добре, дякую, йдемо пробувати. Тут риба вже аж прямо на берег вилазить. Буду міняти цього коня на щось інакше. Він трошки якийсь воно завеликий. Ну ви чули. Чули, які умови. 200 гривень з бурштинських, 300 гривень з приїжджих. Збирають київські. Збирають близько 12 години. Сьогодні ще їх не було. Якось так. Давайте я вам трохи дам насолодитися тим, як тут дзвіночки співають в кожну. Не знаю, чи буде видно. Ну, риба просто кишить. От тут все в дрібній карасях. А ну, хижак гуляє, бо малька дергає. О, на другому березі витягнув підлящика. Ну, давай, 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 давай. Ах. Зараз. Був удар. Але то окунь, напевно. Або дрібний судак. Ха-ха-ха-ха. Підлящика, прикинь, він думав, що хробачок чи що?
Залог. Кульок не взяв.
Я взяв. Най поки тут буде. Розберемо. А яке тут паце дохле. Кілограма 2,5 має. Ага. Такий зубастик. Не витримав лихої долі. Тут на самому виході колега обірвав, і я бачу, що я теж зараз обірву. Щось взагалі мертво сіло то падло. Тут, видать, та бровка йде.
На тій бровці. Напевно, я не один тут. Хто зачепив, ні?
Ну.
То так жорстко сів. Та ладно, то і так ми їхали в розвідку на пару годин. Десь півтора годинки ми порибалили і можна їхати.
Що?
Та, обірвався.
Та йде.
Да. Обрізає як утопленник. Що я можу сказати? Ну би його нахуй таку рибалку. Хоча ми хоча б подивились, що, знаєш, риба є, зловити можна.
Ну.
От, правда, 300 гриваків. Хоча порівняно з лісною тарнавицею, то звичайно. Скільки там було? 500 гривень, да? За рибалочку.
Ну.
Ну тут ще. Ну, але тут хоч щось зловиш. Тут можна, до речі, і трофейного хапанути. Але тут треба сюди все-таки на ніч їхати, на кашку. Сісти собі там. Вон там, де рибаки. Ну там же і не шкода тих 300 гривень віддати.
На ніч то?
На добу то варто, ні? А що ти ще кидаєш?
Ні.
Де, я теж. Я розчарувався в цьому житті.
От кидай.
<laughs> А що тебе за патик?
Golden Touch.
Golden Touch. Звідки у тебе гроші на Golden Touch?
Японський. Це я в ломбарді купив.
По скільки ти дав за неї?
1100. А вона щось 3,5.
Ну вона так. Ну так, відчувається, звісно, якість, да. Чим мій патик, це звичайно. Я тут був малим, то ми взагалі виломили кусок дерева, знайшли жилку. Гачок чиїсь тут завалявся, ти хліба на пекарні там попросили, та й все. А ти кидав в морі, нічого не було, а?
Діво.
Ну та то обід, Любчик. То якраз обід, то навряд ли чи щось.
Горобці сьогодні хуяр.
<laughs> Наші горобці.
Та рибкам дати. Я говорив захуяр.
Та я їх потім не вилікую, тих ягуарів. Ну зараз нахапається все, говорить, на, випускай ту рибу. Є ще, розумієш, ці такі самі от силіконки, як ми ловили, але вони світяться. Ти їх ставиш на фари. Вони набрали це, вони фосфорні, знаєш.
Ага.
Та то можна і не на фосфорну. Тут ловили, ми так ловили, не на фосфорну, а на просту. Бо судак, він відчуває цей рух, він вночі добре бачить. У нього очі світяться. Ти бачив, коли судака ловиш, у нього такі очі, як кота.
Ну.
Він вночі добре бачить.
Не дають поїсти, ні? <laughs>
А на що на опариш?
Ні.
На медовику.
На медовий пух.
Який садок забитий весь рибу. Ти бачив?
Ну.
Може ставити нема куди. Прикольно.
А медовий якийсь пукс чи що? Завтра збираємо гроші, то є.
Гроші <laughs> Каже, сьогодні скидка 150 скаже.
Ну.
А вони так нехило бабла тут зберуть. Хоча тут половина пенсіонерів, напевне. УБДшки мають. То раніше і ця дамба була відкрита, аж туди можна було заїжджати. Тільки там було важко розвернутися.
А, я пам'ятаю, до брами.
Після брами було відкрито, аж туди їхав.
Так? А.
Ну, бачиш, саме ідеально таке, як я кажу. Короткі поводочки, два. Тупо пінопласт. Вона підпливає і починає хуярити кашу. А їй перед писком.
Це діду ще 90.
Вон той теж тягне. Ну, дідуля на поплавочок. Думаю, що зараз обід, типу, риба.
Це те за 35 років.
Що?
Це те за 35 років, знаєш.
Що це зараз обід, що вона вже все така, знаєш, в'яла та риба в обід. А прикинь, що тут робили зранку і вечором, що буде. А ви з Бодією там ниряли тоді, да? Ну, можна караваном сюди, я би заїхав. Де він?
А діду навіть борода така, як там.
Що?
Борідка така, як там.
Де? Ти гониш? <laughs>
Ага.
Я, це тріщотка а-ля советський.
Ну.
Вон дивися, я караваном заїжджаю туди. Ми робимо собі шашличок, маркізу. Вову треба болтати.
Це не домик скоро купив?
Що?
Домик взяти в оренду.
Нема ще нічого.
Це що це? Канадський окунь?
Ага, сонячний окунь. Бля, я би взяв собі таких штук 10 розводити.
А?
Їх би брали люди. Та вони ж з акваріуму і прийшли, то їх з акваріуму почали викидати.
А?
Їх ж тут не було.
Що, шановне панство, ми закінчили рибалочку, десь годинку, може трошки більше походили, взяли одного лящика. Виход риби просто звіздець, вона тут всюди, вона просто кишить. Ну, так як і рибаків. От. Рибка є, рибка клює. Гроші поки не збирав. От, так що їдемо додому, розвідку спробували, будемо пробувати найближчими днями поїхати сюди на добу. І тоді буду думати, що буде нам щастя. От отак.